Всім доброго, тихого і мирного дня. Нам зараз це дуже потрібно. Я хочу вам розповісти нарешті про своїх бройлерів, які яйця я брала в Сергія Носенка і годувала комбікормом від Олександра, сучасний фермер, боже, вилетіло з голови. І вкратце, хто не бачив раніше мої відео, хочу розповісти. У мене вилупилося 60 бройлерів. З 60 бройлерів загинуло всього 3 бройлера. Один якимось чином в каністрі втопився. Ну, певно, покончив жизнь, надоїло йому. Не знаю, як він в ту дирку заліз, але таки заліз. Але коли я прийшла, вже було пізно. І двоє, ну такі, знаєте, в кожнім вилупу є такі два дистрофіки, які їдять, їдять, а воно як були 300-400 грам, і так от. З Сашком, з сучасним фермером, ми домовилися, що я не буду міняти, тобі ж до його комбікорму, який він мені висилав, і я придбала в нього, не буду додавати свого. Але Сашко, я трошки збрехала. Я таки додавала трошки свого, бо рахую, що їм на одному комбікормі трошки для мене це накладно і фінансово, просто фінансово. Дуже накладно їх годувати одним комбікормом. Але більша половина був комбікорм. Так що трошечки, але не все збрехала, називається. І вони росли прекрасно. Кажу, то не реклама. Багато пишуть, що чуть ли не безкоштовно мені дається той комбікорм. Ні, я теж плачу такі ж самі гроші. Все так само, але мені просто цікаво було, як воно буде рости. Зразу кажу, перше, ага, ще поправку зроблю. Не поправку, а вставочку. Я завжди вигодовувала КОП 500. Сергія Носенка КОП 500 немає, в нього тільки роси 700. І я не знала, що це за птаха, не знала, як з нею боротися. Ну, тобі ж, як вона буде рости і що з цим буде. Дивіться. Почалося таке. Вони, перше, що ростуть в них, це лапи. Вони становляться такі гігантські, величезні.
Воно ще таке маленьке, а лапи такі, як вже в дорослої курки. І коли в них баханули лапи, коли їм вже було 1,5 місяця, тобі ж вже мали їх через півмісяця прибирати, поправлялися вони дуже добре. В той момент на вулиці включили жару до 30 градусів. Що я тільки не робила? Я їм там і чуть ли не кожен день, кожен там пару хвилин мила під ними, щоб дати якусь вологу. Я причепила вентилятор, який дув на них, щоб якось збивати ту жару. Але ви знаєте, що при жарі ні один бройлер їсти як треба не буде. Він буде робити вигляд, в них буде невеличкий понос, але набирати вагу вони не будуть. І так в мене і сталося. Тобі ж, коли вони мали важити вже до 3 кілограм, вони важили 2600. Коли я їх прибирала, ми прибирали з чоловіком їх в 2 місяці, курка важила вже чищена, вже готова до вжитку, до продажу. Вона важила всього 2 кілограма, плюс-мінус там 100 грам туди, 100 грам туди. А лапи <laughs> то були гігантські. До чого я ще веду? Ще що не досказала. По пораді одної з підписниць вона розмовляла, не пам'ятаю чесно, в якій державі вона проживає. Пам'ятаю, що гори, пам'ятаю, що жарко, і пам'ятаю, що вона казала, що в них в селі вирощують тільки бройлерів. І вона купляла, вона виїхала під час війни з дитиною туди, і вона з собою забрала інкубатор теплуше. Дзвонила мені, щоб я їй порадила і допомагала вилуплювати тих бройлерів. І ми так і познайомились, і так і вилупляли разом по телефону. Ну, хто зі мною це робив, то знає, як це і що це. І вона мені сказала, що вона замовляла яйця в Турції. І розмовляла з менеджером, і запитала, яку Який антибіотик після вилупу давати бройлерам? На що вона мені розповідає, що він сказав, який антибіотик? Ми не даємо ніякі антибіотики бройлерам. Потім вона запиталася в селі, в якому вона проживала, і думаю, що і проживає. Це не в Україні, це десь, не пам'ятаю, чесно, вилетіло з голови. І що ніхто в селі бройлерам антибіотики не дає ніякі. Вони подивилися на неї і сказали, які антибіотики, які вітаміни. Курчатко, вони, правда, не вилупляють, вони купляють курчатком, взяли курчаток і все. Домашня їда, і так вони, бройлери, там в них ростуть. І я вирішила попробувати. Думаю, всяка кака може бути. Ми привикли, що треба давати то, треба давати то. Коротше, своїм бройлерам я від вилупу спеціально не давала ніякого антибіотику, ніяких пропойок, нічого. Я вирішила попробувати. Повторюю, з 60 штук здохло тільки троє. Ну, амінька буває. І коли ми прибирали всіх, тобі ж я бачу розмір лап, я розумію, що птаха мала бути велика, але із-за жари я розуміла, що <laughs> вона вийшла маленька. І знову ж раді експерименту я залишила трьох бройлерів, одну дівчинку і двох хлопчиків. Ну, ви знаєте, скажу вам так. Ми ще на рахунок, зараз я вам їх покажу. На рахунок м'яса. Вони дуже смачні. М'ягеньке м'ясо, все як має бути. Але я привикла, знаєте, до чого? В них іде більш лапа. А я привикла до грудинки. Тобі ж коп 500, боже, все в паутині літає. Коп 500, в них невеличкі лапи, але в них гігантська грудинка. А тут грудинки майже ноль, але гігантські лапи. Ну, як гігантські? Ну, величенькі, можна так сказати. І тому я Повторююсь, залишила трьох бройлерів подивитися, які будуть в них, тобі ж які вони мали бути, якщо б не було жари. Але їм вже 3 місяці. Коротше, вони вилупилися в травні, а зараз вже ще трошечки, тиждень і буде 1 вересня. Тобі ж вони ціле літо в мене гуляють на траві. Я розумію, що це вже не буде бройлер, це вже не буде м'ягеньке м'яско, це вже буде така майже домашня курка. Але мене цікавило розмір тої птиці, яка мала бути, якщо б вона росла при температурі 18 градусів плюс-мінус, так як має бути. От зараз я вам їх і покажу, своїх гігантів. Потім ми ще з чоловіком ну, будемо їх прибирати. І я вам відзнімлю вагу і відзнімлю, як вони виглядають. Ну так, вже роздіться. Все, зараз вам покажу своїх гігантів. Ось вони. Два тут. Ото дівчинка. От а от це хлопчик, і от там ще один. Питається в бочку залізти. <laughs> Жартую. Ось такі в мене вони великі. То трьохлітрова годівниця. Їдять постійно, гуляють. І от такі вони, от навіть зараз я вам попробую їх підняти. Іу. Іу. Ні. Не хоче. Ще хочу додати, не знаю, може, комусь потрібна буде ця інформація чи ні. Дивіться, якщо ви хочете мати м'ягенького бройлера, ніколи не випускайте їх на подвір'я, бо вони починають ходити, вони починають бігати, вони починають ледве-ледве, але підскокувати, і в них вже будуть лапи простої домашньої курки, тобі ж не м'ягеньке м'яско. І навіть не той смак буде, бо вони їдять траву. А коли ви їх годуєте комбікормом, в них м'ясо зовсім другий смак. Ага, ще, коли я їх перевела сюди на вулицю, я їм вже не давала комбікорм, я їм давала тільки пшеницю з кукурузою мелену і давала гриз, тобі ж, як завжди, пшениця, трошки кукурузи і трошки грису. І вони це їдять.
І на тому ростуть. Але як тільки випустили, вони зразу схудли. Загубили, ну десь, я навіть скажу, з пів кілограма. Збросили, скинули так дуже багатько-багатько. Ну, ось отак виглядають вони чищені. От хочу вам показати. Це хлопчик, це дівчинка. Я навіть, скоріше всього, в неї буде яйце всередині. Ось таких вони розмірів. О, сірник. Це одна дівчинка, курочка. Це хлопчик. Зараз ми зважимо. А це молоді домашні дистрофіки. Теж півень. Різниця. І ось третій чоловік тільки що його пошкварчав вже. Ну такі. А, що хотіла показати. Бачите, ото лапіще їхнє. Ото такі сантиметрів 25. То лапи. А грудинки майже нема. Йок. <laughs> Бачите? А мені більше подобається, коли є грудинка. Ну, на наступний раз, скажу чесно, я буду придбати тільки яйця кобів. Отакі. Зараз зважимо, покажемо, скільки вони важать. От такі цілі і потім пусті, тобі ж без внутрішності. Ось так мій чоловік їх піджарює лампочкою. І робить вкусняшку. Дякуючи нашим брат'ям старшим, в кавичках, атакували Україну і вибили нам електрику. Тепер будемо важити на таких простих вагах, бо в нас немає електрики. 4, Юра, вище. Стой, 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 стой. Ну, 400. Наступна. Ний. Чина. Вище, вище, вище. Ні-ні-ні. Зараз не вижу. Ну, 4200.
3 кілограми. Я б не сказала, що багатько набрала, так? І одного то дистрофіка такого.
Зганяв той петух.
Півень домашній молодий. <laughs> Скільки? Кілограм важить. Але то ще не потрошені. Аж кіло 400. Ну, другий, напевно, такий самий. Все, потім потрошимо і подивимось, скільки вони будуть без кішочків важити. А тепер будемо важити потрошені. Ага, в курочки були вже яєчки, бо її вже топтав петух. І вона вже... Ей, стоп. 2,160. 3,245. І останні. Тих дистрофіків наших молодих домашніх не будемо важити. Десь по 1,5 кілограма. Ну, 3300. В общем, такий улов у нас вийшов. Ото їхні внутрішності. Бачите? Печіночка в порядку, все в порядку. Желудочок. Такі, як для мене вийшли гіганти, мені більше не треба. Мені так, щоб вони в духовку влізли або в п'єц. Все. Наостанок я дуже хочу подякувати нашим коханим, нашим захисникам, дівчаткам і хлопчикам ЗСУ. Дякую, що захищаєте, дякую, що обороняєте, дякую, що ви даєте нам можливість знімати ці відео. Ну все, до нових відео. Пока-пока. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях.